Резолюцію із нищівною критикою та звинуваченнями на адресу України ухвалив у четвер ввечері Європарламент. Її назва «Справи Юлії Тимошенко та інших членів колишнього уряду». Вибіркове правосуддя, спрямоване проти опозиції, відсутність незалежного слідства та суду, неприпустимість покарання екс-урядовців за колегіально ухвалені рішення. Такий короткий перелік тез резолюції. Європарламент закликав скасувати підписку про невиїзд Тимошенко та інших, як там сказано, ключових політичних фігур. Проголосовано було компромісний варіант резолюції, підтриманий не тільки Європейською народною партією, партнеркою БЮТу, але й соціал-демократами, яких називають адвокатами Партії регіонів. Від них, соціал-демократів, в документ потрапило лише те, що переслідують в Україні не тільки Тимошенко та Луценка, але й екс-президента Кучму та екс-спікера Криму Гриценка. Маніпуляцією громадською думкою та спектаклем назвав голосування в Європарламенті регіонал Вадим Колесніченко. Він звернув увагу, що документ підтримали 37 євродепутатів із понад 700. В БЮТі опонентам відповідають: резолюції Європарламенту слід виконувати, в протилежному разі можливі санкції, перевірено Білоруссю. Мілосердечних тут підтримує і екс-президент Кучма.